Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Не знаю, як ви, а я, звісно, чекаю дня, коли треба відкривати черговий пакуночок з цього адвент-календарю. Нагадаю, що адвент-календар – це пряжа ручного фарбування, в котрому дванадцять пасмочок. Відкриваю я ці пакуночки кожного парного числа до Різдва. Цю пряжу фарбувала Іра Лакіярн. До речі, вона зараз викладає потроху пряжу і шкарпеткову не тільки в своєму інстаграм-магазинчику. І там, до речі, є знижки зараз десять відсотків, тож можна придбати красиву пасмочку собі або на дарунок за гарною ціною, як для пряжі ручного фарбування. І дарувала мені цей адвент моя подруга Аліна, вкотре дуже дякую тобі, Алінка, за цей дарунок. Я тобі вже казала, що дуже добре, що в мене тут дванадцять пасмочок, бо якби було двадцять чотири, я би звикла, що в мене кожен день є якийсь дарунок, ну, двадцять чотири дні до хорошого швидко звикаєш. А потім що? <laughs> А так в мене хоча б воно дозовано через день, все добре. І я думаю, що треба, напевно, буде щось собі таке вигадати, або якийсь квест, ну, щось таке, щоб радувало також кожен день, а не тільки в дні до <laughs> Різдва, коли ми рахуємо. Так, поїхали, бо я розумію, що часу не тільки в мене мало, зараз всі заклопотані, багато чого треба всього встигнути, доробити, і дарунки рідним, і тому подібне. І по основній роботи, хто працює. Так, ну давайте. Так, це е, краса з минулих пакуночків. Це хай лежить. І це пакунок номер вісім. Так, я забула сказати, що сьогодні шістнадцяте грудня, тому, відповідно, восьмий пакуночок в такій золотавій упаковці і з також гарною сургучною печаткою, сніжинкою. Так. Ой, як гарно. Я кожен раз кажу, як то гарно, бо воно дійсно гарно. І такого кольору ще не було, навіть схожого не було, бо він такий якийсь сірий, з рудим, з фіолетовим, червоним, такий осінній. Я навіть думаю, що це, напевно, пасмочка-подружка до цих, так? Чи, чи, чи як?
Ну, коротше, ми з вами розгорнемо всі, подивимося на всі пасми разом, і потім я ще перепитаю в Іри, який в неї був задум. Так, трохи розгорнулася. Який в неї був задум, бо в неї ж там сто відсотків був задум, як воно повинно лягатися. Ну, мені дуже подобається. Ну, мені дійсно, мені кожна пасма подобається дуже-дуже. Так, сьогодні в нас шістнадцяте, тобто наступний пакунок в цій червоній упаковці будемо розгортати з вами в середу вісімнадцятого числа. Дякую вам за перегляд. Вибачте, що так швиденько, бо в мене є декілька процесів, котрі я паралельно щось там і роблю, і віддаю, але воно не стосовно адвент цього календарю, тобто я думаю, що буде якесь окреме відео. Так, все, прощаюсь з вами, дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео, котре буде в середу.